Сигнал є одним із найвідоміших зашифрованих месенджерів. Його часто використовують фахівці з кібербезпеки, журналісти та ай ті-спільнота. Це допомагає їм спілкуватися конфіденційно. Нещодавно Сигнал привернув увагу через курйозний випадок. Головного редактора The Atlantic Джефрі Голдберга випадково додали до чату. У цьому чаті обговорювали авіаудар по Ємену. Там були присутні високопосадовці адміністрації Трампа, зокрема віцепрезидент Джей Ді Венс. Засновник Сигнал відреагував з гумором. Він пожартував, що тепер Сигнал дозволяє випадково додаватися до групових чатів для військових операцій. Сигнал використовує наскрізне шифрування. Це означає, що лише відправник і отримувач можуть читати повідомлення. Компанія «Сигнал» та уряди не мають доступу до цих даних. Однак це працює, якщо обидва учасники використовують Сигнал. Месенджер пропонує текстові повідомлення, дзвінки, обмін файлами та групові чати до тисячі осіб. Користувачі можуть заблокувати додаток паролем або відбитком пальця. Сигнал можна безкоштовно завантажити на айфони, Android, Mac та П К. Для реєстрації в Україні потрібен номер телефону, але його можна приховати за допомогою Google Voice. Сигнал залишається надійним вибором для тих, хто цінує приватність. Сергій Бабак, який очолює Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, висловився щодо ліквідації Національного університету Одеська юридична академія. Цей університет планують об'єднати з Одеським національним університетом імені Мечникова. Бабак зазначив, що це рішення відповідає рекомендаціям Європейської комісії. Мета – оптимізація мережі освітніх закладів в Україні. Він навів дані: в Одеській юридичній академії з п'ятдесяти програм п'ятнадцять не акредитовані. Це тридцять відсотків. У Одеському національному університеті з ста тридцяти трьох програм не акредитовані лише десять. Це сім з половиною відсотків. Бабак також висловив сумнів, чи зможе президент академії Сергій Ківалов використати цю ситуацію для приватизації майна. У лютому Кабінет міністрів ухвалив рішення про об'єднання академії з університетом імені Мечникова. Міністр освіти Оксен Лісовий запевнив, що студенти та викладачі не відчують змін. Проте керівництво, зокрема Сергій Ківалов, буде змінено. Окружний адміністративний суд у столиці заборонив виконувати наказ про реорганізацію. На великодньому столі завжди багато м'ясних страв. Щоб додати їм гостроти, ідеально підійдуть цвіклі. Це традиційні бурячки з хроном. Рецепт цвіклів передається з покоління в покоління. Цвіклі – проста, але смачна страва. Вона чудово доповнює великодній стіл. Вам не доведеться готувати інші соуси. Цвіклі забезпечать потрібний смак. Для приготування цвіклів потрібно двадцять хвилин. Цей рецепт розрахований на дванадцять порцій. Ось інгредієнти: дві чайні ложки цукру, один кілограм бурячків, дві чайні ложки солі, чотири столові ложки дев'ятивідсоткового оцту і сто п'ятдесят грамів хрону. Це все, що потрібно для приготування. Смачного! І не забудьте про вдалий рецепт шинки на Великдень. Важливо, щоб сік з неї капав.
В Україні продовжується воєнний стан. Також триває загальна мобілізація. Призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні дотримуватися правил військового обліку. Якщо вони порушують ці правила, їх можуть притягнути до відповідальності. Порушення включають непостановку на облік, також несвоєчасне оновлення даних або ухилення від медичних оглядів. Призовників можуть оголосити в розшук. Це може статися, якщо вони не перебувають на обліку за місцем проживання чи роботи, або не з'являються за викликом. Також, якщо не проходять медичний огляд, або не повідомляють про зміну персональних даних. Інші обов'язки включають проходження військової підготовки, також службу у запасі. Потрібно повідомляти про втрату військово-облікового документа і звіряти дані з обліковими. Документи на відстрочку від призову слід подавати до першого жовтня кожного року. Якщо ви змінюєте місце проживання, потрібно стати на облік як внутрішньо переміщена особа. За недотримання цих правил може бути адміністративна або кримінальна відповідальність. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що не відмовиться від митної політики, навіть якщо це призведе до втрат на ринках. Він порівняв нові тарифи з ліками, іноді їх потрібно приймати. Трамп сказав, що іноземні уряди повинні платити великі гроші за скасування мит. На борту літака він повідомив, що його не хвилюють ринкові втрати. Ці втрати вже знищили приблизно шість трильйонів доларів вартості акцій. Західні ЗМІ говорять про можливість ще одного тижня втрат. Трамп спілкувався з лідерами Європи та Азії. Вони хочуть, щоб він зменшив мита на п'ятдесят відсотків. Але Трамп сказав, що розмови можливі лише за певних умов. Країни повинні платити Сполученим Штатам великі гроші щорічно. Президент вважає, що інші країни поводилися погано зі Сполученими Штатами. Вони забирали бізнес, гроші та робочі місця до Мексики, Канади і Китаю. Економічні радники Трампа намагалися пояснити нові тарифи. Вони назвали це розумною зміною позиції Сполучених Штатів у світовій торгівлі. Ф'ючерси на акції Уолл-стріт відкрилися різким падінням у неділю. Це вказує на подальшу турбулентність. Європейські країни вже готують відповідь для Сполучених Штатів. Вони намагаються виступити єдиним фронтом проти тарифів Трампа. Посольство Сполучених Штатів в Україні приспустило свій прапор на знак вшанування жертв атаки на Кривий Ріг. шостого квітня російський ракетний удар забрав життя двадцяти людей. Цей день оголосили днем жалоби. Посольство висловило співчуття родинам загиблих і постраждалих. Сполучені Штати підтримують Україну. Пані посол Сполучених Штатів у своїй першій реакції четвертого квітня не згадала про Росію. Вона наголосила на кількість загиблих і поранених, підкреслюючи потребу завершення війни. Але в заяві шостого квітня Бріджит Брінк визнала обстріл російським і підкреслила солідарність з Україною. Вона написала, що Сполучені Штати солідарні з українським народом у цей день національної жалоби. Під час російського обстрілу загинуло двадцять осіб, серед них дев'ять дітей. Франція робить Україну пріоритетом у своїй зовнішній політиці. Париж змінив стратегію, щоб посилити суверенітет і стабільність у Європі.
Єлисейський палац визначив Україну як ключового партнера. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив на важливості суверенітету для Франції та її союзників. Франція зміцнює міжнародні альянси, що поділяють спільні цінності. Підтримка України стає важливим елементом політики Франції. Париж зосереджується на підтримці держав, що постраждали від конфліктів, особливо України. Франція планує надавати гуманітарну допомогу та брати участь у відновленні України. Париж хоче посилити підтримку через інвестиції та економічну допомогу. Це допоможе відновлювати інфраструктуру. Основні напрями стратегії включають солідарність з країнами в кризі та інвестиції в інфраструктуру. Франція планує змінити політику до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це відбудеться після консультації з громадськістю та бізнесом. Париж також братиме участь у довгострокових відновлювальних заходах в Україні. В
Шанувальники Вірки Сердючки мають унікальну можливість побачити дитячі фото Андрія Данилка. Нещодавно в інтернеті з'явився знімок артиста з його мамою. Фото опубліковано на фан-акаунті Вірки Сердючки. Продюсер Юрій Нікітін поділився цим архівним чорно-білим знімком. На фото маленький Андрій сидить на руках у мами і дивиться в камеру. Точна дата знімка невідома. Ймовірно, це було в кінці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого або дев'ятого років. Андрій народився другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Зараз йому п'ятдесят один рік. Шанувальники в коментарях відзначили, що Андрій дуже схожий на маму.
другого квітня Дональд Трамп підписав указ. Він ввів масштабні тарифи проти ста країн. Президент США ухвалив це рішення, посилаючись на експерта, якого не існує. Журналістка Рейчел Меддоу розповіла про це у своїй програмі. Ідея виникла у Трампа через вигаданого економіста Рона Вару. Насправді це анаграма імені Пітера Наварро. Він є торговим радником Трампа і сам вигадав цього персонажа. Пітер Наварро потрапив до оточення Трампа завдяки Джареду Кушнеру. Зять президента знайшов його книгу «Смерть від Китаю» на Амазон. У дві тисячі шістнадцятому році Кушнер запросив Наварро приєднатися до кампанії Трампа як економічного радника. У своїх книгах Наварро часто посилався на роботи експерта Рона Вари, але це вигадане джерело. Він використовував його для підтримки своїх ідей. Журналістка зазначила, що через таку фальшиву базу Трамп обрушив світові ринки. Це коштувало шість трильйонів доларів. Економіка опинилася на межі нової Великої депресії.
шостого квітня відбувся матч серії А. Зустрілися команди Рома та Ювентус. Гра закінчилася з рахунком один один. На сороковій хвилині капітан Ювентуса Мануель Локателлі забив гол. Це був удар з далекої відстані. Рома зрівняла рахунок на сорок дев'ятій хвилині. Гол забив Ельдор Шомуродов. Він вийшов на поле за три хвилини до цього. Артем Довбик, гравець Роми, грав вісімдесят п'ять хвилин. Це його найдовший виступ за останні два місяці.
Ювентус посідає п'яте місце в турнірній таблиці з п'ятдесятьма шістьма очками. Рома на сьомій позиції з п'ятдесятьма трьома очками. Обидві команди продовжують боротьбу за місце в Лізі чемпіонів. Чемпіонів, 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 чемпіонів.